Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Сьогодні ми проводимо акцію, присвячену Всесвітньому дню миру. Ми просимо
миру!
Ми
за мир!
Здобувачі освіти Новороздільського професійного ліцею.
За мир!
Україна!
За мир!
Весь світ!
За мир!
We are for peace.
Сме про мир.
Somos pela paz.
Jesteśmy za pokojem.
Nous sommes pour la paix.
Siamo per la pace.
We are for Friede.
Wir sind für Frieden.
Wir sind für den Frieden.
Ми за мир!
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила.